Нужен настрой. Ну що, привіт! Мене звати Ліза, я дуже рада вас бачити на своєму каналі і прошу не звертати уваги, я трошки прихворіла, але почуваюся вже набагато-набагато краще. Тому повертаюся з новими роздумами, новою темою. Будемо сьогодні говорити про досягнення. І заварюйте чайчик, каву, водичку, сік, не знаю, що ви п'єте, і давайте обговорювати. Я не просто так обрала цю тему. Я обрала її, тому що сама дуже довгий час була заручницею тієї ситуації, коли ти не просто не помічаєш власних досягнень, ти їх максимально знецінюєш. Тому що у мене завжди було в голові, ну, а хто я така? Хто я така? Я двічі покинула університет. Я не досягнула жодного успіху в якійсь з кар'єр, які я починала. Я прогоріла з власною справою, коли хотіла працювати кондитером, витратила купу не своїх грошей, отримала декілька замовлень і просто вмила руки, тому що я не хочу цим більше займатися. Я не відвідала більшість країн світу, які б я хотіла і мріяла б відвідати. Я не здійснила жодну зі своїх мрій, як, наприклад, поплавати з китами чи стрибнути з парашутом. Я ніхто. Я просто ніхто. І оце от найбільший такий гачок, на який чіпляються, мені здається, дуже багато людей нашого населення. Те, як легко ми не помічаємо і знецінюємо наш власний experience. Ми можемо зробити щось складне, можемо пройти через купу труднощів, можемо змінитися зсередини кардинально, повністю змінити наше мислення, пропрацювати наші установки і просто в результаті сказати: ну то й що? Ну то й що? Це нормально. Так робить більшість. Я нічого такого особливого не зробив. І це навіть не наше якесь усвідомлене рішення, це просто вбудоване, влаштоване якась установка, налаштування в нашій голові, що ми не зробили нічого, що можемо назвати досягненням. Що таке досягнення? Досягнення – це купити квартиру, це купити машину, це зводити маму кудись на Шрі-Ланку, це облетіти пів нашої земної кулі. Але що, якщо ти просто сьогодні встав з ліжка, коли тобі було складно це зробити? Що, якщо ти навчився контролювати власні емоції? Що, якщо ти рік боявся щось зробити, а зараз робиш це без жодного сумніву? Це теж досягнення. Але це ж так просто, щоб назвати це досягненнями. Зараз невеличке відступлення для людей, які, можливо, подивляться це відео і скажуть, що та, блін, Господи, знову оце от недоділене покоління. Ну от раніше працювали на заводах, виховували дітей, 5 дітей в родині, їх прокармлювали, все було добре, ніяких отих от психологів, ніяких проблем, не треба було скаржитись, все було добре. Жили собі спокійно, а зараз люди якісь немощні, люди якісь, які не можуть, блін, з ліжка стати. Ну що це таке? Я вам відповім. Давайте звикнемо до того, що всі люди різні. І якщо ви живете у цій картині, яку от я зараз описала, кормите 4 дітей, працюєте на роботі 5 чи 6 днів на тиждень і почуваєте себе добре, я щиро вам заздрю. Це дуже круто. Це дійсно дуже круто, коли ви настільки продуктивна людина, яка кожного дня проживає на максимум. Але я не така. І є дуже багато інших людей, які теж не такі. І да, іноді буває складно встати з ліжка. Іноді буває складно стати помити посуд, стати піти вмитися елементарно, зібратися, вийти на вулицю врешті-решт. Це складно. Це правда складно. І я щиро вам заздрю, що ви такі енергійні, сильні, і у вас такий сильний тип нервової системи. Але я не така. І все. Повертаємося до теми знецінення власних досягнень. І я хочу трошки приділити часу самохвальству. Те, що останнє відео я знімала за чітким сценарієм. Я собі прописувала текст дослівно і намагалася так само дослівно його притримуватись. Я думаю, що можна помітити, що я зараз зовсім, можливо, з іншою інтонацією розмовляю, десь повільніше, десь швидше, десь щось заговорююся. Але це я. Це справжнє я. І це таке досягнення для мене, що я зараз сиджу і знімаю це відео. Так, у мене є сценарій, і я до нього звертаюся, щоб просто не відхилятися сильно від теми. Але я хочу говорити відкрито, щиро те, що мені приходить до моєї голови. І перед цим дублем я зняла ще, напевно, 15-20 дублів, які перезнімала декілька разів, просто тому, що це важко. Боже, як зібрати просто мозок докупи, як його зібрати? Я не знаю вже, який це дубль, напевно, 15-й, де я просто говорю одне й те саме і <laughs> не можу зібратися, я не можу сформулювати те, що я хочу донести. Коли я репетувала це відео, я в такий потік уйшла, що Взагалі без проблем. Я говорила без зупину, напевно, хвилин 15-20. А зараз, коли я сиджу перед камерою, все, мій мозок просто як мавпа. Можливо, через рік, якщо я буду далі знімати відео, для мене це буде просто розплюнуть. Сіла, заговорила, проговорила, відзняла, відмонтувала, ну, декілька годин на це витратила і готове відео. І прикольно, і кльово. І всі дивляться, ставлять лайки, і я щаслива. Але зараз для мене це, ну, дуже важко. Дуже важко говорити на камеру. І ще гірше, коли ти зробив щось надважливе, надскладне, і проходить якийсь час, і наш мозк просто адаптується до цього. І це вже не стає чимось таким вичурним, і це просто наша рутина. Але якийсь час назад це було ого-го. І от ти навчився чомусь новому, нарешті досягнув тієї мети, до якої ти прагнув, і просто через місяць, через рік, через декілька років дивишся на це і такий, ну то й що? Ну, це ж дрібниця, це ж, ну, що тут такого? Ще одна класична ситуація. Ти чогось досягнув. Ти йшов до цього кров'ю і потом, долав всі перешкоди і дійшов до тієї точки, до якої ти йшов. І замість того, щоб порадіти і щиро відзначити свої досягнення, ми починаємо придумувати собі нову планку. Тому що, ну окей, я прийшов, а що далі? А що мені робити далі? Я зараз тут, а є ще оце от, а є ще оце місце, і є хтось, хто сидить отут. І мені треба до нього дійти. Але коли ти доходиш до цієї планки, і знову не те, і знову є щось більше. Але коли настане той момент, коли ми просто скажемо собі: я молодець, я молодець, я досягнув того, чого я хотів досягнути. Так, я не зупиняюся на своєму шляху, так, я буду йти далі, але я вже молодець. Тому що я дійшов до того, що місяць тому мені здавалося просто неймовірним досвідом. Місяць тому я не міг собі уявити, що я буду на цій посаді. Місяць тому я не міг собі уявити, що я буду отримувати 10 замовлень на тиждень або на день. Я не могла собі уявити, що там, я не знаю, я набрала якусь кількість підписників. Це правда, кожен підписник я рахую, і для мене зараз це прям, ну, шаленіше досягнення. Я привчила себе в цілому радіти дрібницям, тому що як ти можеш радіти тому, що у тебе є 10 тисяч підписників, якщо ти не радів тому, що у тебе є 55 підписників? Як? Це вже досягнення. Ми звикли постійно йти до чогось в майбутньому, зовсім не звертаючи уваги на те, що в нас є зараз. Чому ми так знецінюємо власні досягнення? І коли ж настане врешті-решт той момент, Що ось, я молодець. Я молодець. Я досягнув того, що я хотів досягнути. Це не означає, що я зупиняюся. Але я вже досягнув того, про що, можливо, тиждень, місяць або рік тому навіть не міг мріяти. Я вже молодець. І одна з причин цієї всієї історії в тому, що ми порівнюємо себе. Ми порівнюємо себе з іншими. Найяскравіше це видно саме в епоху соцмереж, коли ти заходиш в стрічку Інстаграму, дивишся, той купив собі квартиру, той поїхав кудись у країну твоєї мрії, той купив машину, той, я не знаю, заробив мільйон. І ти сидиш і думаєш, а що зробив я? Але ти не бачив їхнього шляху. Я вже записувала про це відео. Ми звикли порівнювати успіх в моменті, коли людина вже чогось досягнула. От зараз ця людина успішна. Я приводила приклад, кого ви будете вважати успішним. Того, хто роками малює гарні, пише гарні картини у себе в квартирі, або той, хто вже виставляється в найвідоміших галереях світу. Найчастіше це другий варіант, але це може бути одна й та сама людина. І ми звикли оцінювати саме фінальну картину, саме той момент, коли людина вже чогось досягнула. Нам завжди здається, що всі навколо роблять щось значуще, а ми просто тупцюємо на місці. А ще ми дуже любимо пояснювати свої успіхи якимись зовнішніми обставинами. Це отак от склалося, щось вдалося просто тому, що мені пощастило. Просто отак от склалися обставини. Але якщо щось не вдалося, якщо ми десь провалилися, то це вже ми проблема. Проблема в нас. Це ми якісь бездарні, безглузді ідіоти, які не змогли, блін, я не знаю, елементарно довести справу до кінця. Якщо щось не вийшло, це я невдаха, це я не впорався, це я недостатньо старався. Але якщо вже щось вийшло, то, ну, нічого особливого. Найгірше саме те, що ми не дозволяємо собі святкувати власні успіхи. От коли станеться щось грандіозне, тоді я відкрию шампанське і буду святкувати. Але що, якщо ти зробив щось, що важливе для тебе? Якась дрібниця, але яка має для тебе значення. Ми так звикаємо до гонитви за великими цілями, що забуваємо про сам процес. Оце от той стан, в якому я прожила останні 5 років, тому що я постійно чекала, що уявіть собі тунель. Тунель і от світло в кінці тунеля, як звично це казати.
І от весь цей час я прожила в цьому тунелі. Я думала, що ось, ото от світло, я до нього дістануся, моя прелість, і тоді я почну жити. Коли я почну заробляти гроші, я почну жити, тому що я зможу витрачати гроші на якісь там свої хобі, свої хотілки, якісь подорожі. Коли я наберу аудиторію, я починала вже декілька разів свої блоги, коли я наберу аудиторію, тоді я зможу жити. Коли я завершу університет, почну працювати, тоді я почну жити. Коли я почну отримувати 10 замовлень на день, я почну жити. Саме тоді я почну жити. А оцей от весь тунель, в якому я знаходилася, в ньому нічого не відбувалося. Я відчувала себе живою, буквально, я відчувала себе живою. Тільки тоді, коли я їхала в якусь подорож, тільки тоді, коли я проводила час в компанії друзів, коли я проводила час зі своєю коханою людиною. А коли я знаходилася за межами цього зовнішнього щасливого світу, і була більш в своїй мушлі, якраз таки у цій гонитві за успіхом. Навчання, робота, кар'єра, тортики, бровки, СММництво, блог, що я тільки не робила, я забувала жити. Я робила тільки те, що мені принесе користь. Не те, що мені подобається. Я забороняла собі взагалі займатися якимись хобі, тому що я не маю на це часу, тому що я маю дійти до цього от світла в кінці тунеля. Я не маю на це права. Я маю досягнути. Тільки тоді я зможу почати жити, і тільки тоді я зможу витрачати час на хобі, на танці, на читання книг, на ще щось. Тільки тоді я зможу насолоджуватись життям. Але я не розуміла, що життя зі мною відбувалося весь цей час, коли я бігла. Саме тоді, знову, як я вже казала, останні 5 років я ніби провела в якійсь банці. І в цій банці не відбувалося нічого. З цих 5 років я майже нічого не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що відбувалося до. Я пам'ятаю школу, свій перший університет. І от після того, коли я почала скажено гнати за чимось, саме тоді я просто загубила якісь свої... У мене вилетіло слово з голови. Господи боже мій, спогади. Я загубила просто всі свої спогади. Я можу передивитися якісь фото, якісь відео, я така: о, блін, а реально це було. Тому що я знаходилася не в моменті. Я знаходилася в майбутньому. Я знаходилася вже у цьому кінці тунеля, і нічого не відбувалося. Найгірше, що ми можемо зробити для себе, це жити майбутнім чи минулим. Тому що життя вже зараз. Життя не колись, коли ми досягнемо того, що ми хочемо досягнути. Життя зараз, і воно тече, воно минає. Мені оці 5 років отчасті шкода, тому що Я не відчуваю, що я їх прожила. Їх просто не було. Була гонитва. От виходить замкнене коло. Ти розвиваєшся, ти досягаєш нових цілей, знаходиш якісь нові знання, перепрошиваєш себе. Але відчуття, що ти достатньо хороший, так і не доходить. Це, от, напевно, найбільша пастка, тому що якщо ти не навчишся помічати власні досягнення вже зараз, жодні великі досягнення не зроблять тебе щасливим. Щастя – це не фінішна лінія. Окей, не тільки фінішна лінія. Щастя – це весь шлях. І якщо ми не почнемо помічати, не навчимося помічати це щастя зараз, ми будемо бігти все життя, так і не відчувши, що ми вже прийшли. Але що з цим робити? Як навчитися помічати власні досягнення, якщо мозок їх автоматично знецінює? Насправді це не якась вроджена особливість. Ми цьому навчилися. Десь під тиском суспільства, десь у процесі виховання, десь у процесі порівняння себе з іншими ми... Якщо що, це моя кицька. Це не якийсь там чужой амогус чи ще щось, це моя кицька. Так от, десь у цьому процесі ми навчилися, що радіти власним маленьким перемогам – це або несерйозно, або нечесно, або якось зухвало, типу, це нічого не гідно, це не вартує уваги. Але якщо ми цього навчилися, ми зможемо і перевчитись. Перше, що потрібно зробити, це почати фіксувати власні досягнення. Це може прозвучати зараз дуже банально, але поки ви не почнете усвідомлено помічати свої маленькі перемоги, вони таки продовжать здаватися вам просто нічим. Просто раз на день або там, окей, на тиждень сядьте і бажано випишіть. Не просто подумайте, а випишіть собі в якийсь окремий блокнотик чи зошит, що за цей проміжок часу ви зробили, що раніше, можливо, вам було заскладно. Що нового ви дізналися, які перешкоди ви подолали, з чим ви стикнулися. Це можуть бути навіть найдрібніші речі, навіть якщо ви просто нарешті взяли і зробили те, що відкладали останній рік, чи тиждень, чи 2 тижні, неважливо. Просто те, за що ви можете себе похвалити. Це все заслуговує вашої уваги. Ще один цікавий спосіб – це уявити, що те, що ви зробили, зробили не ви, а ваша близька людина. От уявіть собі просто, до вас приходить ваша найближча людина, будь то ваш партнер, чи сестра, чи подруга, будь-хто, і каже, що от я нарешті розібрався в новій темі. Я нарешті не побоявся і заговорив з незнайомою людиною.
Такий small talk у нас відбувся. Я нарешті зробив те, що дуже довго боявся зробити. Я дуже сумніваюся, що вашій найближчій людині, що ви почнете її знецінювати. Якщо в вашому оточенні є люди, які знецінюють ваш досвід, навіть найдрібніший, таким людям треба говорити пока. Я прожила у цьому середовищі все своє дитинство. Абсолютно все, що я робила, було знецінено, якщо це не відповідало системі цінностей мого батька. Окей. Якщо у вас є такі люди, шліть їх подалі, будь ласочка. Ваша психіка вам тільки скаже дякую. Так от, я не думаю, що ви б знецінили досвід цієї людини і сказали б, ну то й що, це ж нічого особливого. Я думаю, що ви б підтримали цю людину, тому що ви щиро раді за її маленькі досягнення. Але тепер питання, чому ви можете підтримати іншу людину, але не можете підтримати себе в такі ж самі моменти? Можливо, ще одна причина, з якої ми не помічаємо власні досягнення, це страх здатися самовпевненим. Страх стати вичурним, що от я хизуюся, що от я такий. Але це ж не так. Це просто чесний погляд на себе. Це не означає, що ви якийсь павлін, який розправив хвост і типу, от я досягнув всього, що я хотів досягнути, я більше нічого в цьому світі робити не буду. Ні. Це означає, що ви просто визнаєте свій прогрес, нічого більшого. Якщо ви почнете помічати свої маленькі перемоги зараз, ви почнете отримувати більше радості, більше задоволення і щастя від цього життя. Тому що життя – це не тільки про великі звершення, це взагалі не про великі звершення. Це про щоденні маленькі кроки, які ви робите щодня, навіть якщо вам здається, що ви тупцюєте на місці. І якщо ви почали бігати і пробігли перший кілометр, це вже перемога. Якщо ви почали говорити перед камерою, хоча раніше боялися це робити, це вже досягнення. Якщо ви просто почали рухатися в тому напрямку, який вам цікавий, в якому ви хочете розвиватися і в якому ви хочете чогось досягнути, це вже має неабияке значення. І на цій гарній ноті я пропоную закінчити це відео. Я сподіваюся, що воно вам чимось відгукнулося, і якщо я справді допомогла вам над чимось замислитись і, можливо, переоцінити власні погляди на це життя, я буду дуже рада від цього. Все, я бажаю вам гарного дня і до зустрічі в новому відео. Цьом па-па!